Якось так будуть складатися е, якось, можливо, обстановка навколо вас, якась допомога. Так буде складатися все, що у вас з'явиться можливість. Це ваша мрія, це ваша заповітна мрія, да, бажання. І щось тут таке, що обов'язково здійсниться. Також хочеться сказати, що дорога тут змалювалася і якось так дивно програється, що вона пов'язана і зі сферою вашої діяльності, ця дорога, і з будинком. От щось тут буде, ви, як начебто ви відправляєтесь в дорогу, і буде зустріч, на якій ви отримаєте крила. Ви зможете швиденько рухатися, зростати по сфері вашої діяльності, змінювати свої погляди відносно тих планів, які ви раніше будували, так?